Скільки коштує капітальний ремонт двохлітрового TFSI? Audi Q5, машина 10-го року, 248 тисяч пробіг на автомобілі, немає тиску мастила. Клієнт приїхав на заміну баланс валів. Як бачите, у нас вже демонтований двигун, ми його вже розбираємо, піддон скинули, масляний насос скинули. Все в дуже негарному стані. Виліт ланцюга ГРМ у нас 9 зубів. Старий комплект, задіри на розподільчому випускному, впускному валі, розпорна планка у нас також задерта, там може втрачатись тиск мастила. Клієнт думав, що це баланс-вал, ми зняли піддон і виявили, що це не баланс-вал, тому що у нас вже присутня стружка в піддоні. Що будемо далі робити по цьому двигуну? Розбираємо, дефектуємо. Приблизна ціна капітального ремонту, якщо там замінювати баланс-вали, два розподільчих вала, поршньову групу, плюс робити щось з головкою блоку циліндрів, повну реставрацію, коштує орієнтовно там 200-250 тисяч гривень. Розбираємо, дефектуємо, чекайте в профілі наступні відео.